Зараз пропоную вам дуже просту, але вкрай дієву вправу. Вам потрібно буде заплющити очі і просто відтворювати все те, що я буду говорити. Тож сядьте так, аби вам було зручно, і робіть те, про що я вам буду говорити. Починаємо. Зробіть повільний, глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий і повільний вдих і видих. Залишаючи очі закритими, думкою скажіть: «Я лев». Зробіть після цієї фрази вдих, видих. Тепер думкою проговоріть: «Я птах». І зробіть вдих, видих. Тепер подумки проговоріть: «Я скеля». І зробіть вдих, видих. Тепер скажіть: «Я сонце». І зробіть вдих, видих. Тепер скажіть вголос: «Я спокій». Зробіть вдих, видих. І з відчуттям спокою розкрийте очі.